Привіт! Продовжуємо серію відео про невротичну особистість. В минулих відео я вже розказала, що це таке, поговорили з вами про неврози, як формується невротична особистість, хто на це впливає, наші дорогі батьки, звичайно. І сьогодні хочу дати техніку, яка, можливо, вам допоможе трішечки а, налагодити стосунки з батьками, навіть не так, ні. Вона вам спочатку допоможе вийти з цього стану неврозу, а вже потім це все будемо робити. У мене є техніка, це я говорю про листи, листи злості, образи, роздратування, це ще називається, здається, текстотерапія. І я в своєму інстаграмі ще шостого листопада двадцятого року ділилася цією технікою, тільки в іншому контексті трішки. І сьогодні хочу нею поділитися, тому що я її часто даю своїм клієнтам, і я вважаю, що це такий етап, який не можна пропускати, так, тому що буває часто, навіть не тільки в практиці, а, наприклад, в моєму оточенні, да, десь ми там спілкуємося в, з друзями, з рідними, з близькими людьми, і хтось там говорить, наприклад, ну, у нас була, давайте так, була ситуація, коли ми з чоловіком, чоловік в мене теж цікавиться психологією, там до психолога ходить, не так часто, як я, відповідно, йому це, він все-таки не психолог, <clears throat> а тому що в мене і особиста терапія, <clears throat> і супервізія. А, і він якби знає теж ці техніки, щось він на собі практикував, щось десь читав. І от він там, була ситуація, коли він каже, потрібно, я знаю техніку, де потрібно а, робити, бити поклони батькам, значить, їм дякувати, от там деякий час, ну я теж знаю цю техніку, а здається, там сорок днів чи дев'яносто днів ти робиш оці поклони, просто стаєш в позу і кланяєшся батькам, якби в подяки схиляєш голову, там чи на коліна стаєш краще, це ж на коліна стати, щоб оце ж висловити цю вдячність, і потім твої претензії і образи на батьків як рукою знімає. Все, у вас налагоджуються стосунки. Я оце як слухаю, ти мене аж так дьоргає періодично. Я така, ні, я не вірю, що це так працює. Ну це може людина а, Цю техніку зробити, і вона може думати, все одно ви, ви залишаєтесь, виходить, якщо ви пропускаєте цей момент злості, агресії, гніву, який сидить всередині, який ви постійно пригнічували, придушували, витісняли, і ви не даєте йому вихід, ви і далі залишаєтесь невротиком, залежним від батьків, від їхньої думки, і просто десь, можливо, ви більше щось вже розумієте, не, скажімо так, вмієте трошечки, може, там і навчились кордони відстоювати, але все одно та внутрішня претензія, вона нікуди не дівається. А ось, ось таке моє бачення. Тому я вважаю необхідним оця послідовність. Спочатку ми дозволяємо собі прозлитися на батьків, а вже потім і вдячність, і прийняття, і так далі. Ну, зараз я про це поговорю. Зараз буде таке недовге, коротке відео, я постараюся все сказати, що хотіла, тому що в мене зараз через менше, ніж через п'ятнадцять хвилин консультація, тому буде недовго. Отже, спочатку ми дозволяємо собі перше прозлитися на батьків, даємо собі дозвіл, таке право. Друге, ми потім вже виясняємо, які наші потреби були не закриті, да, депривовані, фрустровані там, і так далі, в чому ми, да, в яких потребах. А потім ми а, шукаємо рішення, тобто вже з позиції такої, коли ми відділились, сепарувалися від батьків за рахунок от, якби оцих висловлювання цих емоцій, навіть на аркуші паперу, а, прочитавши, прозлившись, ми шукаємо, які потреби в нас були не закриті, і далі ми вже шукаємо способи, як ми, по-перше, спілкуємося з батьками, і щоб вони нас чули, і щоб наші кордони не порушувалися, а це з позиції тільки я дорослий, як твоя дитина, але я дорослий, і ти дорослий, як мій батько, але ти не якийсь там Бог, чи авторитет, чи просто, я не знаю, тобі потрібно кланятися. Ти, ти така сама людина, як і я, ми на, на рівних позиціях, на дорослих рівних позиціях з тобою, тільки таким чином. І потім ми вже можемо висказати свої, відстояти свої кордони, висловити, як би ми хотіли, щоб з нами спілкувалися. Тобто в листі ми, наприклад, от як пишемо лист? Пишемо, от в мене навіть тут зараз я відкрию публікацію свою, так? Там дорога чи дорогий, мамо чи тато, можна без дорогий. А, я злюся через отака ситуація. Згадуєте всі ситуації, які були в дитинстві. Там от ситуація, яка пов'язана а, з тими емоціями, які ви зараз не дозволяєте собі проживати. Гнів, роздратування, злість, сором, провина, де ви просто от в цьому живете все своє життя. А, Згадуєте ситуацію, яка викликала ці емоції. І пишете, пишете, адресуєте це одному із батьків, да, хто у вас там більше, можливо, обом навіть. Я, наприклад, коли писала листи, я писала спочатку мамі, потім татові. Можете от таким чином, да? Якщо хтось там один тільки із батьків, да, до вас якось а, викликав ці емоції, можете одному адресувати. Я злюсь, я ображаюся, я гніваюсь. Ви можете прямо не підбирати слів, ви, ви абсолютно там немає ніякої цензури, тобто ви можете і матом там на них гнути. Цей лист все одно ніхто читати не буде, крім вас. І не потрібно його брати і там відправляти, чи нести, читати, чи давати в руки батькам. Це не для них ви робите, а для себе, щоб прожити якраз оці емоції. І ви написали, да, все пишете, абсолютно, обзиваєте, як хочете. Якщо у вас батьки, там от я чую, інколи я, скажімо так, останні роки, ну, відколи я психологією займаюся, да, там близько вісьми років десь, ну, ну ще там були люди, ну, давайте так, десь років п'ять. В мене якесь таке оточення, що я відвикла від несвідомого оточення. У мене більш таке свідоме оточення, такі всі якось виховані. Але коли я періодично десь потрапляю в інше оточення, там десь і чую такі вислови, де мама до дитини кричить: «Сволоч! Скотина ти така!» Я не знаю, в мене зараз там мікрофон як реагує. Намагаюся просто передати цей стан, ці емоції. Скотина така, скотиняка, ти подивись, яка тварюка, ти подивись, що воно. А воно просто там, ця дитина розбила вазон, наприклад. Да? І там просто, і летить ще по плечах якась, я не знаю, дровиняка тобі. А, і, і навіть якщо ця дитина, їй вже там може бути двадцять років, або, або й за двадцять, або тридцять, все одно це оцей невроз, оці невротики, діти, да? І оця недосепарація, вона не тільки в дитячому віці. І я коли дивлюся, або там бахкають, гупають по плечах, чи по лиці б'ють дитину. Боже, в мене, чесно, мені в таких випадках хочеться, хочеться просто, я не знаю, агресію проявити. Я розумію, що от в силу того, я, я коли працюю там із різними клієнтами, там з мамами, да, з батьками, я розумію, що в них є на то якісь свої причини, емоції, і ми з ними частково справляються, і потім та мама може і винитися, що ну, ну зірвалася. І, але ця мама, вона працює над собою. Тобто в мене немає до цих мам ні засудження, ні агресії, тому що вона розуміє, що е, десь є якась поведінка така, що шкодить там їй, дитині.
І вона працює над собою, вона це виправляє. А є такі мами, які просто цілими руками, вони думають, що вони праві, вони їм все дозволено, і вони там просто, я не знаю, діти ходять сині просто від них. І от коли ваша мама, наприклад, та, чи ваш тато били, знущалися, а, там, тим більше це могло бути різне насильство. Від психологічного а, критика, так, якісь там насмішки, щось таке, де, де знецінювали, якось таке, ем, забула я, як звучить, при, пренебреження. А, да, тобто от вас відштовхували, якось ви були такі непотрібні, до а, фізичного насилля чи навіть сексуального насилля. Так, і тоді от, це все, це дуже важко в собі носити. І ви виписуєте, ви виписуєте на, на оцей лист все просто, та ти сама скотина, та я тебе ненавиджу, та я хочу там тебе так само побити, щоб ти відчула, як мені було. От все абсолютно виписуєте, все, що ви відчуваєте. І а, потім після цього, да, ви відчуваєте, от я, я злюся, я, ну, як я вже, да, не буду повторювати в сотий раз. А, далі, весь свій сум, все, що думаєте, все ви випускаєте. А, уже потім, і от ви написали цей лист, а, як іде, все пишете. Потім цей лист перечитуєте. Бажано це зробити в присутності когось. В присутності психолога, наприклад, да? Прийти, перечитати психологу. А, або близькій людині, якій ви довіряєте, перед якою ви можете це зробити. Ось. І після того тільки, як ви прозлились, прогнівались, ну є ще одна в мене техніка, яку ми робимо з клієнтами, це там техніка із гештальта або гарячого стільця, так? Коли в діалозі вже також можемо над цим працювати. Але часто от в листі легше, в листі легше висловити, як правило, людям. Але не всім. Я хочу сказати, що це дуже важко. Взагалі тема сепарації від батьків, вона непроста. І деякі клієнти, з моєї практики, деякі клієнти просто приходили з якимось запитом, наприклад, він стосувався стосунків. Потім <clears throat> вони вирішували для себе цей запит, і, наприклад, в них вони в процесі консультування приходили до того, що ага, все-таки, значить, десь це йде із стосунків з батьками. Але отут вже, тобто, будувався новий запит, що, можливо, я б хотів би чи хотіла б попрацювати. І коли ми доторкалися до того, що Дивися, що батьки робили, там били, да, карали. І е, прозлитися, а людина не могла. І тоді це абсолютно ваше право, ви можете бути не готові до цього. Ви можете, тоді може людина от, там, да, каже, ні, я, мабуть, візьму паузу, вернуся пізніше, бо я там, я не хочу туди йти, я зараз не хочу, мені там боляче, мені зараз я, я не хочу туди. І я з повагою до цього ставлюся, я нікого не примушую. Але я, я попереджую, да, що може бути взагалі консультування і психотерапія – це не, не таке щось дуже приємне, але приємно після, да, налагоджуються сфери вашого життя. А, тому я ж кажу, ну, тобто забороняють люди, ми часто забороняємо собі злитися. А, як тільки навіть ще до того, як ми доходимо до цього, да, там згадує клієнт моменти, що били, карали, ображали. Я кажу, ем, да, тобто кажу, ну, повертаємо цю ситуацію, якби розбираємо, а потім я ще навіть, ну, тобто даю зрозуміти, так, оцю якось вивожу на цю злість, і тут людина наче вже відчуває злість і різко її блокує, і включається захисний механізм раціоналізація. Ні, ну це, ну, батьки вони так робили, зато, зато я людиною хорошою виріс. Зато ні, ну я ще був ще тим шибай головою. Я такий був вредний, що мене не бити просто було нереально. Ні, так а що тут таке? Ой, мама там ляпнула, що, щось там десь ляпнула, ой, я тебе благаю. Її ото підзатильник, це ж, це ж нічого. Там я геть не відчув, наприклад, да, людина каже. Тобто заблоковує, блокує свою злість, не дозволяє собі злитися на цю маму, яка, ну це, слухай, це все таке неповага. Ой, та яка там... Тобто не всі готові до цього. Нам важко визнати, що <clears throat> нам важко визнати, що наші батьки якось нас там не поважали, да, чи... Так, все, зараз буду закінчувати, бо зараз консультація буде. А, досить важко сепаруватися і визнати а, цю ситуацію, що все-таки не було там достатньо поваги, було насильство домашнє над вами. І ще важче почати над цим працювати, ще важче почати злитися. Але я хочу вам сказати, що після того, як ви в собі все-таки це дозволите, і далі ви вже, я ж кажу, ви почнете бачити, які потреби вам не були закриті, і тоді ви не будете шукати, хто б з людей, там партнер чи ще хтось закрив вам, а ви будете самі закривати, або ви будете знати, як про них екологічно заявляти, просити. Далі, коли ви пропрацюєте з батьками ці стосунки, ви не будете вже підлаштовуватися під начальника чи начальницю, під партнера, під інших людей, яких ви вважаєте там за статусом чи за рангом вищими, важливішими, значимішими. Ви будете спілкуватися з іншими людьми теж на рівних. Але після того, як ви з батьками це собі дозволите, ви зможете кордони свої відстоювати, та? Але тільки після того, як ви розберетеся, того, що батьки – це ті фігури, які перш, перший наш такий от соціум, соціальна група, в якій ми народжуємося і зростаємо. А вже потім ви будете, ну, я ж кажу, будувати свої стосунки екологічно і щоб це підходило і вам в найпершу чергу. Так, наче все сказала. А якщо щось не сказала, я дозапишу відео. А, біжу, тому що дві хвилини до консультації залишається. Обіймаю вас всім серцем і бажаю вам ментального здоров'я і свободи від всіх неврозів, блоків, комплексів і всього, що вам заважає жити. Обіймаю.